Основний бойовий літак, що стоїть на озброєнні бригади, малий фронтовий винищувач Міг двадцять дев'ять. Головне завдання – несення бойового чергування в системі протиповітряної оборони держави, прикриття стратегічних об'єктів України від ударів з неба. Тож і тематика польотів відповідна – знищення супротивника в повітряному бою.
Відпрацьовуємо тактичні прийоми щодо ведення як оборонно-наступальних, так і наступальних повітряних боїв та прийомів.
З початком російської агресії набула актуальності низка інших вправ, зокрема, знищення малорозмірних цілей на зразок безпілотників.
Польоти виконуються, ну, на малих висотах, тому що сама ціль, вона не швидкісна, низьколетюча.
У багатьох льотчиків бригади є чималий досвід бойової роботи. Саме тут він узагальнюється і поширюється, і все більше пілотів можуть ефективно боротися з дронами. Всебічна підготовка винищувачів включає також пошук і ураження наземних цілей.
Для цього ми відпрацюємо, відпрацьовуємо способи подолання наземних засобів П П О противника та відпрацювання тактичних прийомів для нанесення авіаційних ударів.
Для того, аби льотчики піднялися в небо, сотні людей працюють на землі, і роботи в них вдосталь. Польоти на аеродромі бригади відбуваються щонайменше двічі-тричі на тиждень.
Робота інженерно-технічного складу починається за чотири години до початку самих польотів і закінчується вже пізно, якщо це нічні польоти, пізно вночі, через годину-півтори після виконання польотів.
Разом з колегами-чоловіками готує літаки до польотів Мар'яна. В бригаді вона єдина жінка-технік літака. Саму Мар'яну цей факт абсолютно не бентежить.
Я не вважаю, що якщо я жінка, то повинні бути якісь там поблажки чи уступки. Я так же само служу на такій самій спеціальності, отримую однакову зарплату. То всі роботи повинні виконуватися також на однаковому рівні.
Пілот – одна з найдефіцитніших спеціальностей у війську, тому новачки під пильним наглядом досвідчених товаришів по службі.
Підвищуємо їх льотний вишкіл, надаємо підготовку по новим видам льотної підготовки та готуємо до несення бойового чергування.
Розвиток повітряних сил продовжується і пожвавлюється. Відбувається ремонт та модернізація літаків, накопичуються запаси авіагасу для льотних змін найвищої інтенсивності, з'являються нові акценти у підготовці пілотів. Утім, для виходу на принципово новий рівень В П С потребують більшої кількості фахівців. Владислав Назаркевич, Олексій Мазурін, Павло Щибря, В'ячеслав Назаренко. Про військо.